Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і тут Ердоган. Щось почав він. Угу. Щось у Ердогана. Ну, вибори, в принципі, були минулого року, здається, Ердогана, якщо я не помиляюсь, в Туреччині, але щось у нього валиться. Якийсь скандал, щось йому не підходить. Зараз ми подивимося. Дивіться, відверта зацікавленість щодо Росії. Ердоган критикує наразі дії ЄС і заявляє відкрито, що буде тормозити вступ України та Молдови до ЄС. Це, знаєте, виглядає ніби помста за те, що Турцію до цих пір не прийняли, а вона, як він каже, що зробила дуже багато для того, а в ЄС її так і не взяли. Ось. А тут ще такі питання: хоче відновити зерновий кордон і висуває себе як посередник у переговорах з Росією. Давайте зараз будемо дивитися. Ну, у нього щось тут назріває у нього. Карти вже вилітають. Давайте так. Знаєте, як у нас кажуть, яка його муха вкусила? От чого, навіщо йому переговори України з Росією? Якщо ви пам'ятаєте, на початку повномасштабного, це, здається, був березень місяць, я зараз точно не згадаю, а 22-го року, здається, березень був, Арахамія і з делегацією були у Турції, здається, в Стамбулі. І там вони домовлялися, мали домовитися з Росією про зупинку повномасштабної. Ось. І якщо ви пам'ятаєте, за свого часу тоді не тільки Джонсон, до речі, були заяви і інших політиків світу, але Джонсон таки прямо примчав. От я пам'ятаю тоді, коли він примчав прямо. Ось, і він помішав. До речі, Арахамія тепер вже проговорився, що Джонсон туди помішав. Ось. І дивимося. І так, яка його муха вкусила Ердогана? Що саме? Що саме трапилось, що він дуже хоче помиритися з... Щоб Україна, ну, в лапках помирилася. Його ж якісь обставини, я скажу так, якісь обставини його примушують до цього. Якісь обставини, які точно не можу сказати, якийсь перебор, знаєте, перебор в чомусь. Що тут може бути? Дивіться, Що робить Туреччина? Наскільки я пам'ятаю, Туреччина блокує не тільки російські кораблі, а я так бачила, там і причепилися до британських, і не тільки до британських от кораблів, не пропустили. Ось. Тому ось тут якісь обставини. Я так думаю, або, тому що тим більше, що я записала тут, і він заявляє про відкриття зернового кордону. Він хоче, щоб знову це, він хоче бути знову і тут посередником. Ось тут щось йому дійсно потрібно. Давайте тоді подивимося, які стосунки у Ердогана з Кремлем. Давайте так. Зараз не будемо прізвищ називати, бо це може бути і не Путін, а може бути Патрушев, а може бути ще хтось інший. І так, стосунки, на якому рівні його стосунки Ердогана і Кремля? Ну, тут якісь ідуть, щось іде, але Ердоган, він теж собі хитруля. А ось він, знаєте, вміє ось ці дві карти, коли випадає маг і сімка мечів, це ще та штучка, як то кажуть. Бачите, і йде що саме? Йому найголовніше утримати якісь гроші. Або отримати, або утримати. Отримати, утримати. От. Заробити. Скоріше за все, жадність навіть можна сказати. І він вже розуміє, що він втрачає багато, якщо цей конфлікт довше протримається. Ось якось так. Тобто він готовий бути початком, тому що коли випадає ось ця карта, це як початківцем примирення. От, він думає над цим дуже давно, щоб ви розуміли. Ось, він готовий вибивати ось це положення будь-яким шляхом. Ось як я це бачу. І так, які у нього відносини з українською владою? Давайте так, з Банковою. Купі, продай. Ну, тут трошечки хитрі стосунки в них ідуть. І місяць іде. Теж не дуже добрі. Ви знаєте, з Росією там все от добре було б. Можна ще ось це карта місяця, можна ось тут прирівняти. Але це все ж таки малий аркан, тобто молодший аркан. А тут старший аркан іде. Тут у них якісь є конкретні домовленості. Угу. Ведуться теж переговори. Тобто, дивіться, що хочуть нам карти сказати. Він намагається оба фронта, тобто і Росію, він одночасно веде переговори і домовляється і там, і тут. Розумієте, як я це бачу? Це навіть не зовсім переговори, це так, знаєте, переубедить.
Схилити. Він задобряє і одну, і другу сторону. Схиляє, тобто нашіптує. Давайте тоді, чи буде результат, чи вдасться йому, чи навпаки не вдасться домовити цих двох, уболтать, скажімо так. Чи вдасться? Ну, тут диявол іде, ви знаєте. А з другої сторони, в мене йде така приказка: трапила коса на камінь, тому що йде диявол і йде король мечів. Тобто у нас українці не хочуть. Аби сказився Зеленський, а наші не підуть. Ви розумієте, не на яке примирення, замирення, тим більше Захід теж говорить, наголошує про це, що наразі примирення з Росією, якісь там угоди, перемовини, заморозка, будь-що, дуже великий ризик. Я не буду зараз уточнювати, що, як це називається, перемовини, замовини і тому подібне, заморозка, так? Ви мене зрозуміли, якось призупинити бойові дії, що це ризик великий для України саме, не для Росії. Не дарма кажуть, якщо перестане Росія стріляти, закінчиться війна. Якщо перестане стріляти Україна, не буде більше України. От і все. Ось. І тут трапила коса на камінь. Тобто, я не бачу, що особисто він, от його інтереси, наскільки я розумію, він, ну, тут він ще буде старатися. Зараз я ще докладу. Він дуже навіть буде, він чесно буде старатися. Ось, але все рівно по дияволу і по цьому не получиться в нього так, як він це хоче. Ні, не буде. Тому що військові не дадуть. Це наша сторона. Навіть якщо диявол, дивіться, от як диявол намагається своїми цими пазурями Україну, бачите, так. Ну, тут дуже-дуже-дуже така, знаєте, по дияволу це коварна, хитра, хитра, коварна така карта. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Ось. Але він, дивіться, бачите, що ще? У нього він зрозуміє, що тут в нього не вийде, він почне якийсь інший план в нього піде. Якийсь інший план в нього є ось тут. Якась нова ідея. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.